Ми не чіпляємо на себе там якісь медалі, ордена, да, що ось ми такі круті, ось наш фонд. Наш фонд, я хочу, щоб розуміли, ми об'єднуємо, да, і це не ми самі. І дуже багато людей долучається. Привіт, я Діма Швед, учасник благодійного фонду «Надія, Турбота, Підтримка», і я допомагаю армії.
Волонтерську діяльність Діма розпочинав ще задовго до лютого 22-го. Разом з друзями заснував благодійний фонд «Надія, Турбота, Підтримка», де кожен відповідав за різні напрямки соціальної допомоги. Та війна внесла свої корективи.
Коли пройшло повномасштабне вторгнення, звісно, ми швиденько переформатували це і почали допомагати армії. В нас загалом зараз це три людини: Андрій, Сережа і я.
У березні 22-го року фонд спрямував свої сили на гуманітарну допомогу людям, які приїжджали у Вінницю з окупованих і постраждалих територій. Вони потребували побутових речей та продуктів харчування. Тоді ж волонтери починають працювати над технічним забезпеченням армії та постачати на фронт все необхідне – зарядні станції, рації, теплий одяг.
Я відкриваю одну з найнеобхідніших речей, яка потрібна, і вона постійно потрібна. Це Starlink, яка дає змогу використовувати інтернет будь-де і будь-як. І це такий атрибут, який постійно доводиться докуповувати, тому що, як хлопці розповідають нам, коли, не дай Бог, там накрили, да, чи ну, якась ситуація, що треба відходити, вони не мають змоги забрати його з собою, бо ну, незручно з ним бігти.
Волонтер каже, що на фронт потрібно все – від продуктів харчування до бойового оснащення. Але найважливіше – це передача транспорту військовим.
Не може бути такого, що там хтось з хлопців не може приїхати забрати, чи нема ким передати, хай тут постоїть, потім... <laughs> Ні, так, ні, значить, сіли, поїхали і вже їдемо, куди виходить, і хлопці виїжджають на зустріч, забирають, ну, якось так. Це питання вирішується дуже швидко і там завжди по-різному.
Діма розповів, що коли довелося возити допомогу хлопцям самостійно, потрібно було морально підготувати сім'ю до таких поїздок.
Звісно, коли нам доводиться самим їхати кудись в такі точки, ну, дуже небезпечні, То там проходить такий ритуал до цього день-два, треба пояснювати, що ми там акуратненько, ну, брешемо, звичайно, ми брешемо, да, бо якщо будемо говорити правду, куди їдемо, то таке собі буде.
У моменти, коли збори не просуваються і опускаються руки, волонтер керується лише одним: якщо не здаються захисники, то не маємо права здаватись і ми.
Там якась бюрократія, там ще щось, ну, і ти розумієш, що, слухай, а на що воно тобі потрібно, да, коли ти, як ти кажеш, там, в тебе сім'я, да, в тебе якісь, ну, є свої заботи, є робота своя. Може, краще там все тирять, то може ти хоч підеш для себе заробляти, да, тому що ти віддаєш там своє, ми віддаємо останнє, да, там, коли потрібно це. І да, хочеться опустити руки і сказати, коротше, де пішло воно? Але ми не можемо так зробити, тому що ми, ну, я не знаю, більш людяні. Ось такими людьми я себе оточую. Ми розуміємо, що, по-перше, да, там наші друзі, наші знайомі, наші там родичі. Да.
Та попри всі виклики, які трапляються за весь час благодійної діяльності, Дмитро з друзями-волонтерами не відступають від допомоги та рухаються тільки вперед.
Хочу звернутися до вінничан, да, до людей свого міста і сказати, якщо хтось бачить збір і соромиться кинути одну 10 гривень, да, ви не соромтесь, тому що нас дуже багато і ми можемо закривати збори дуже-дуже швидко. Ми можемо робити добрі справи кожного дня. І я хочу, щоб ви розуміли, ми тут за них, вони там за нас. І це не треба ігнорувати.